Емоції дуже приємні, лише приємні. У такий тяжкий час ми можемо тут зібратися, усі разом пограти. Це дуже є приємно. Дуже тяжко <laughs> фізично, тому що мене запросили сюди з Харкова. У нас, на жаль, нема де тренуватися зараз, тому не було часу підготуватися до Суперкубка. Але нічого, дуже гарний результат, я вважаю.
Був рівний поєдинок. Хочу сказати, що ми з хлопцями вийшли тільки з-під нагрузок. У нас був кожен день тренажерний зал, ми бігали по повітрю, так що, можна сказати, грали під нагрузками, так що підготуватись до... Це як перший матч сезону, ми готувалися до основного етапу сезону, так що можна сказати, що грали під нагрузками.
Гра видалась напрочуд така, скажімо, складна по рахунку в першу чергу, і від того не вийшло залучити всіх молодих, дати пограти, щоб десь краще зігратися з колективом досвідчених гравців. Ну, є молоді гравці, багато хто з них грав за Акватіко, і в нас зовсім такі молоді, які перший раз долучились до команди, грали, мається на увазі, були в складі. Вот. Ну, працюємо, працюємо. Ясно, що ще далеко до ідеалу і є над чим багато працювати, але ми не зупиняємося.
Після фіналу, коли ми грали, там рахунок був трошки такий завеликий, але тут ми нав'язали свою гру. В принципі, третій період ми переламали і чуть-чуть нам не вистачило. Але це нормально, тому що тут ми мали розуміти, що ми граємо проти команди, де є збірники, це фактично наша збірна України, але приємно, що хлопці зібралися і дали бій.
Надіюсь, що це буде хорошою мотивацією, особливо для молодих, тому що ми з Суперкубку починаємо новий сезон, і попереду в нас чемпіонат України, також у нас закордонні змагання, ВП Тур Серіас та Нордік Ліга, там, де треба буде працювати в два-три рази більше, ніж на чемпіонаті України і на українських змаганнях.
Я вважаю, що я відіграв на всі свої можливості, крім останніх 30 секунд, там трошечки вже не дотягнули, могли б зрівняти і переходити після матчів і пенальті, але загалом я задоволений своєю грою, грою хлопців. Дякую нашим хлопцям, які приїхали з Харкова в цей час, Сергію Пантюкову, Абрамову, Саші. Тому дуже приємно пограти так.